Я знаю, мало сказано спасибі тих щирих слів для Бога в небеса, а хочеться, щоб вдячність у молитві кричала голосніше, ніж нужда. Замало ще в житті я оцінила ту милість, що являється щодня. Нічим перед тобою не заслужила, це тільки благодать його дала. Чи дійсно зрозуміла я насправді, яким багатством наділив Отець, як часто погляд в небо підіймаю і щиро дякую йому за все, за те, що можу бачити очима, як різнотрав'я помережило поля, як небо ділиться в грозу наполовину, як з вітром бавиться жовтневий листопад. А хто лише змальовує в уяві, яке воно, то те сонце в небесах, на що подібне яблуко духмяне, як верби мокнуть віттям у ставках. Не чує хтось веселий спів малечі, як плаче скрипка, лиш торкнись її, як зустрічають весну соловейки, і як річки тікають поміж гір. А хтось ніколи землю не відчує і не втече самий від суєти, стоптати трави досвіта босоніж, не порахує на снігу свої сліди. Комусь не суджено дитину обійняти, руками пригорнутись до грудей, сніжинки на долонях розглядати, торкнути крапельки дощу, яка паде. А хтось давно уже забув про спокій, де вибух, де тривожить тихий сон, як пахнуть сві... стіни у своєму домі, і буде тиша вранці за вікном, як поділити лиш останній кусочок хліба, в голодні очі глянуть діточкам, чи до останнього з війни чекати сина, молитва на колінах ніч і день.
Бо найчастіше це ми помічаємо, який щасливий ти серед людей, цінуєш лиш тоді, коли втрачаєш того, що було більше, не вернеш. Коли не зможеш пригорнутись ти до мами, відчути теплоту її долонь, не вчуєш раптом рідний голос батька, не запитаєш мудрості його. Найгірше, щоб образу затаїти, не встигнути сказати «пробач», найбільший подарунок неба – жити, а ми самі вирішуємо як. Чи вмієм справді цінувати Бога, що Сина однородженого дав, так небо близько не було б ніколи, і благодать зливалась через край. Я хочу більше, Боже, відчувати, я хочу більше дякувати Тобі, щоб бачити в дрібницях те багатство, яке мені Ти посилаєш у житті. Я хочу, Господи, сказати Тобі спасибі тих щирих слів до Бога в небеса. І хочеться, щоб вдячність у молитві кричала голосніше, ніж нужда. Амінь.